Росія вбила 483 дитини, щонайменше. Вбила. І це не те, що можна назвати словами «вони стали жертвами російської агресії» чи «вони загинули внаслідок збройного конфлікту». Ні, Росія вбила цих дітей. Ще майже 1000 дітей Росія скалічила. І про це не можна сказати «вони зазнали ушкоджень внаслідок бойових дій». Тисячі, тисячі дітей, які були викрадені, вирвані з життя, відірвані від рідних та незаконно депортовані на територію Росії. Ми не знаємо точне число, це правда, на жаль, і поки що, скільки усього таких наших дітей, але ми знаємо, що маємо повернути всіх, ми знаємо, що маємо відновити права і безпеку для усіх наших українських дітей. 24 лютого для нас День захисту дітей – це кожен день. Усі 462 доби повномасштабної війни, 462 дні нашої битви, перш за все, за наше майбутнє, значить, за наших дітей, за їхню волю і за їхню долю, за Україну, яку ми залишимо їм, Європу, яку ми побудуємо разом, світ, у якому вони будуть жити вільно. Сьогодні ми б'ємось саме за те, яким цей світ буде.